Скажіть нам, чого ви думаєте, що ви можете отак от просто пробити собі дорогу у головний
Tell us why you think you can punch your way into the Fulu Executive Suite.
And if we can validate your parking.
офіс Фулу. І не забудьте узяти штраф за парковку.
All right, here's our pitch.
Ось що ми пропонуємо.
Remember that show, All My Circuits?
Пам'ятаєте те шоу «Усі мої детальки»?
The one that got canceled three times?
Це те, яке тричі скасовували?
Exactly! New episodes of that!
Саме воно. Зробіть йому нові епізоди. Це наша пропозиція.
That's our pitch. Conferencing.
Конференція.
I'm going to have to say,
Буду змушений сказати вам, дубль, пас.
Hard.
pass.
Усі повтори моїх детальок мають відданих фанатів роботів, але вони рідко щось купують у наших рекламодавців.
All My Circuits reruns have a devoted robot fan base, but they rarely buy anything from our advertisers.
Доповнення.
Correction, new data indicates a sudden uptick in buying by viewers.
Нові дані вказують на раптове зростання покупної спроможності глядачів.
Correction, one viewer.
Оновлення. Один глядач. Солодка оленина з Туркменістану?
Sweet chuck venison of Turkmenistan.
Фрай замовив усе це барахло, зернові пружинки, мівіна роботина, олія для роботів.
Fry ordered all this junk. Robot cereal, robot noodles, robot oil. Oh, that's mine.
Зачекайте, це моє. Як щодо того, щоб повернути всі мої детальки на двадцять епізодів з можливістю
So what do you say? How about picking up All My Circuits for twenty episodes? With an option for